Розкажу вам про один з прийомів, яким чином переконують адвокати змінити точку зору не лише судді, а, можливо, власного клієнта, опонента, прокурора, слідчого. До прикладу, поліцейський заявляє, що правильно вчинити процесуальну дію ось таким чином. На що адвокат може повідомити наступне, що таким чином робили буквально місяць тому. Одначе у наших реаліях судова практика, а можливо і зміни до законодавства, обумовлюють новий підхід до діяльності. А тому це раніше так можна було робити, а тепер зовсім інакше. Тобто, що в даному випадку робить адвокат? Він змінює контексти. Тобто, наголошує, що раніше було так, а тепер зовсім інакше. Сюди ж можна ще, давайте поміркуємо, які варіанти підходять. То в кабінеті у райвідділі можна так міркувати. А от в залі судових засідань, коли є прокурор, суддя, закон буде застосовуватись зовсім інакше. Відповідно до того, як його розуміє Феміда, а не до того, як розуміє начальник райвідділу, який дає вказівки вам, пане поліцейський, тлумачити закон саме ось таким чином. Тобто ми що робимо? Фіксуємо увагу на тому, що в кабінеті слідчого, ну, не те буде розуміння закону, яке саме в залі судових засідань, в ситуації, коли остаточно вирішуватиметься правомірно чи неправомірно щось відбувається. Зокрема, буде вирішуватись це суддею. Ось такий із прийомів, який ви можете використовувати. На базарі, зокрема, торгуєтесь. Ви можете повідомити, що ну, тож зранку така ціна на ваш кавун, а уже ось під вечір вона може бути інакша. Або зранку така от дорога картопля, а тепер вам доведеться її везти додому і витрачати гроші на перевезення. Тому є можливість зекономити і продати її за меншою ціною, ніж тією, на яку ви розраховували зранку. Ну, я думаю, що ви концепт зрозуміли.
Міняємо середовище. В одному середовищі одна ситуація, а в іншому зовсім інша. Користуйтесь.